Це Черкащина, край родючої землі, працьовитих людей і незламного духу. Саме звідси родом троє братів Біднячуків, які без вагань стали на захист своєї землі, коли над Україною нависла війна. Іван, Сергій та Павло – три брати з мальовничого села Терлиця Уманського району Черкаської області. Старший Іван разом із дружиною Тетяною виховують двох чудових діток – Михайлика та Марійку. Середній Сергій спільно з коханою Людмилою виховують двох козаків, патріотів своєї країни – Івана та Ярослава. Наймолодший Павло спільно з дружиною Юлею виховують двійко хороших діток – Назара та Соломію. Вони мріяли, працювали, прикипіли душею до батьківської пасіки, аж поки не почалась війна.
Моїм батькам, любі батьки, ви пробачте синів за сиве волосся і сльози, недоспані ночі, відсутність дзвінків, постійне життя у тривозі, сім'я і домівка у кожного з нас. Шістьох ви онуків діждались, пробачте, що рідко у хаті у вас за довгим столом ми збирались. Безжальна війна в країну прийшла, і всі троє ми стали до бою. Від ворожого війська старого пуйла вас усіх ми закрили собою.
У перші дні вторгнення брати без роздумів пішли до військкомату, опинилися в різних підрозділах, на різних ділянках фронту. Але кожен тримав свій рубіж, як міг. Сила, яку вони мали вдома, була з ними на війні. першого січня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Верхньокам'янське Донецької області під час виконання бойового завдання їх земляк та побратим з Монастирищини отримав поранення, несумісні з життям.
Ми коли їхали, ми давали один одному обіцянку, що ми своїх не кидаємо. От я і ще троє бійців, ми пішли на пошуки. Ми тричі повертались на те місце, на ту бійницю, де мав би він бути. В кінці кінців ми його знайшли, він засипаний був там до метра землі зверху в ракетиці, засипали його. От. І коли ми його вже несли, там була відкрита така ділянка на горбку. І в той момент відбувся приліт протитанкової керованої ракети. Він загинув, на жаль, на місці. Це був один з моїх найкращих друзів.
А нас трьох порозкидало з різними ступенями уражень. Тоді був втрачений зір. Ну, і
Сергій та Іван повернулися додому у зв'язку з важкими пораненнями. Павло ж досі боронить нас на передовій.
Я мисливець з народження. Мене батько навчив цьому ремеслу мисливця, і ну, якби це моє хобі. Так склалось, що зараз полюю за іншими цілями.
Кожному з них зараз важко, однак вони продовжують жити далі. Іван знаходить своє заспокоєння у роботі по господарстві, а Сергій своє переживання та спогади вміщує в поетичні рядки.
Кожен рядок його віршів викладений на папері, і попри те, що бачить лише силуети, теми поезії, каже Сергій, народжуються в серці. Нині ж його мрія – побачити обличчя рідних та сісти за кермо автівки. Каже, медики дають надію, що зір відновиться хоча б частково. А поки його поезії стають натхненням для військових. Твір він присвятив полеглим воїнам.
Ким був в житті, запитує апостол, що вірив ти, за що ти воював? І душі воїнів йому відповідають просто. Любив я батьківщину, її захищав.
Історія трьох братів – це історія тисяч українських родин. Справжні герої – це ті, хто живе поруч із нами, хто без зайвих слів робить те, що треба. Три серця – одна Україна.